Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика на продаж. Чергова, заходять 5, 6, 7 автомобілів. Побачимо, скільки. Пробіжимося зараз на площадки. Будуть класні машини по класним цінам. Ми намагаємося, як завжди, зробити найкращі ціни. Можете звіряти, заходити в інтернет на любих ваших сайтах, у ваших країнах і дивитися. Ми намагаємося бути в неконкуренції найнижчих цінах. І так, перше, що в нас зайшло, сьомий місяць, 19 рік, ось Skoda Octavia, 240 пробігу, 1.6 на автоматі. Запускається, я перевіряв на місці, запускається машина нормально. Перевірив, вона вся в рідній фарбі, в неї з косяків, яких є ось такого вм'ятина по кришці багажнику. Я рахую, що тут під ПДРщик її врятує. Ну, ось тут маленький сколик буде потрібно зробити. Парктроніки задні є. Написано, що це у нас Soleil. Soleil, друзі. Хімчистка, поліровка, свіжі машини зайшли, тут ще тільки це потребує. Круїз у нас звичайний, якийсь із асистентів одних є. Ну, вже новіша, свіжіша машина. Ціну подивитися, бо зараз я ще буду уточняти, але внизу в описі або зараз бум-бум, ціна буде у нас на цей автомобіль. Друзі, кому цікавий варіант. До речі, всі автомобілі з одним власником. Один тільки власник на всі автомобілі, що ми сьогодні будемо показувати. До речі, і одна фірма, і в них один власник не мінявся. А дві які тут сколи странні, да? Чорний ґрунтик видно під сколами, підзасколяний капотик. Автобан, значить, їздила. Далі, друзі, переходимо. У нас є Passat, 2017 рік, перший місяць. Я його ще не перевіряв по лакофарбовому покриттю, ну стан у нього хороший, йому хімчисточку зробити, я дивлюся. Круїз є стандартні, такі як завжди, в них датчики дождя є, двохзонний клімат, підігріви сидінь, старт-стоп є і все. І більше вам нічого не потрібно. Рахують, що ці автомобілі ось такі для фірм найкращий варіант, для працівників. Да я б і сам би, щоб мені таку робочу машину видали, прокатався. Давайте бистренько зараз пробіжимося по лакофарбовому покриттю. Його подивимось. 123, 117, 104, 105, 105, 105, 104, 110, 133, 109, 130, 115, 109, 109. Далі, значить, дивимося 102, 114, 115, 102, 117. Вся машина у нас 110 і криша. Вся машина в рідній фарбі. Я підозрюю, що він йде в класному стані. Ну, я і підозрюю, в мене, якби, я ж кажу, клієнт коричневого Passat мав забрати, але він уїхав сьогодні, буквально от ми годину назад відгрузили в Львів. І зараз, я думаю, що сьогодні ввечері або завтра зранку приїде, хлопець повинен її забрати, тому що нічого проблемного в ньому немає, все чіткий, резина класна, прокататись, відполірувати, відхімчистити, і машина буде в бомбовому стані. Друзі, пішли, покажемо вам фордєци. Класні фордєци. Погнали.
Дивіться, друзі, є ось такий ось 24-го року Ford у нас. 30 пробігу в бомбовій просто комплектації. Покажи його, ось яка там заряджений. Но він у нас умфальний по бомбовій ціні. Подивіться, аварія, яка тут у нього ззаді. Він взагалі покоцаний, багато там в нього є приколів. Дивіться, тут ззаді приїхали. Я кажу, ззаді, якщо приїхали в машину, це до бабок, це хороша машина. Безключовий доступ бачу по машині. Ось тут у нас щось також не грає. Бачите, тут десь крило прижалося. Є такі моменти, ось тут бампера пластикові повідходили. Друзі, але ціна на цей автомобіль 16 300 євро мені назвали. Всього-навсього 16 300. Блін, нова тачка, 24 рік. Ще й на заряді ST Line. Да, панорама в нього, все як має бути, чорний потолок. Ззаді тут взагалі нова машина. Да, ось тут крилишко покажи, яке є. Дощик, дощик, кап-кап-кап, намочив доріжки. Тікаємо, тепер в C-Max тікаємо. А ось ще один у нас C-Max буде. 148 пробігу, 1,5 дизель в класному технічному стані. Зараз ми по лакофарбовому проб'ємо. Підігріви сидінь, підігрів лобаша, мені здається, всіх фордів іде. А нема. Ха-ха-ха. А ви бачили форда без підігріва? Коротше, зато в нього камер, я не розумію для чого, в нього тут 4 чи 5 камер. Хоча в нас круїз звичайний, утримування в полосі в нас немає. Ну, двохзонний клімат, да, підігріви сидінь, безключовий запуск. 103, 134, 135, 113, 120, 108, 108, 117, 104, 104, 112, 113, 140, 118, 164, 142, 160, 130, 167, 175. Легеньке косметичне було підфарбовування ось цього у нас крилишко, а то все в рідній фарбі. Да, до речі, в них, кстати, різниця, що так це Макси, що з такими дверима, це режим Каді. Йо-майо. А? Самольот. Пару м'ятинок треба на... Коли мити потолочок, щоб розрівнялися, можна легенько паровим пилісосом. Зробити. Ключики є, заводи запускаються, все нормально. Для кого потрібно, тоді ми виїжджаємо, робимо тест-драйв. Ложимо там спідометр, якщо він ложиться. Далі поїхали. Це Макс ще один є, друзі. Ось такий же самий, третій місяць 18-го року. Ну тут сімерки. Зараз ви точно отримаєте інформацію, які, бо в мене вже сфотографовані документи є. Від нього він також 1,5, але він на автоматі, він з електричними сидіннями у нас, друзі. І в нього то 190 пробігу, але в нього дуже великий є рахунок на якийсь останній ремонт, так як мені сказали, там на тисячі-тисячі євро. Щось там в нього там тисяч 20 назад робили дуже багато у цієї машини. Давайте ми вам в прибор її покажемо. У неї є фаркоп.
138, 118, 136, 119, 119, 120, 120, 105, 105, 109, 121, пластик, 100, 106, 123, 100, вмятинка ось така є маленька, 124, 144, 107, а цей у нас в рідній фарбі повністю. Також у нас двері йдуть, поїхали, приїхали. Ну, блін, я то знаю, що, друзі, поліровка, хімчистка, і вони виглядають просто ці машини. Друзі, давайте ще комусь, можливо, щось на цій площадці ми зараз видивимося, що вам ще показати. BMW покажемо. F11, 2000, на поліровці тут у них 2017 останній рік, 3 літра дизель, 120 пробігу. Дивіться, він на шкірі, в нього непогана комплектація, але щось не вистачає. Оптика в нього не топова, є моменти такі, як десь я бачив пару вм'ятинок по ньому, пару сколів. Полірує поліровщик. Ну, професіональні поліровщики, ви знаєте, де знаходяться. У нього є head-up дисплей, велика навігація, 3 літра N57 уже, 118 пробігу. Коли двигун там відкриваєш, він в ідеальному стані, друзі. Я дивився, але подивіться, от що залежить від водія. Я от хочу від вас коменти почитати. Дивіться, 118 пробігу. Ану, вірите в цих пробіг? 118. Я то вірю, тому що машина з однієї фірми. Я на ній прокатався, вона технічно в класному стані, коробка, двигун працюють ідеально. Я просто дивлюсь на інший момент. Я подивився на двигун, я знаю, як вони, якщо в них 200 пробігу, де в них вже масляні запотівання є. Панорама, до речі, у нас є, сидіння електричні з пам'яттю, но не комфорт. Але все рівно в цієї тачки бомбова ціна. Друзі, для України 14 800 ціна нето в нього. Бруто плюс 19%. Все рівно це класна ціна для такої комплектації, для такого пробігу. Я ж кажу, 3 літра. Це зовсім інша ліга. Хто знає, як їхати, як їде 3 літра, і як вони себе поводять, і наскільки вони набагато тихіші, плавніші, той розумію. До речі, в нього, да, утримання в полосі, ну, правда, вібрація тільки коли на кермо. Круїз-контроль не адаптивний, але також є сенсор запобіганню зіткнення. Вон, бачите, який в мене спеціаліст є все. Друзі, кому ось така BMW, до речі, вся в рідній фарбі, можемо вам також потім протестувати і показати. І, як завжди, раді були бути корисними. Ось така в нас рубрика на продаж сьогодні була. Всім мирного неба над головою. Пока.